Хтось колись сказав, космос темний та холодний. Наша робота – нести світло, нести тепло, нести життя усюди, куди б ми не пішли. Це дружня ситуація.
Пригода буде такою, як ми захочемо.
Екіпаж – єдина команда, найкращий із Старблейду.
Саме так. Можливо, їм про нас невідомо. Їм про нас відомо.
У цьому всесвіті є зло, безперечно, є й добро.
Вибір, який ти робиш у цьому кріслі, твій, тобі з ним жити. Чекаємо на ваші накази, сер. Нова романтика. Не довіряєш мені найкращого друга?
Не довіряєш мені молодшого брата? Це божевілля.
Це божевілля. Нові пригоди. Треба зупинити це вторгнення. Всю зброю до бою.
На корабель!
Нові світи.
Ми знайдемо вихід разом.
Лише один шанс із тисячі, що нам вдасться не підірвати все у процесі. Чудові шанси. Просто вимкнемо, поки не вибухнуло. Зоряний шлях, дивні нові світи. Дай мені п'ять. Тепер унизу. Чому ти так робиш? Бо ти надто повільний.